Сьогодні розглянемо новинку від Bellota – граблі серії тридцять тридцять п'ять. Це дуже зручне рішення для вашого саду, яке дозволить прибрати листя, траву чи сміття без особливих зусиль.
Робоча частина грабель виготовлена з якісного пластику, тому навіть значні навантаження не призводять до деформації чи зламу. Її форма дозволяє переміщувати більше листя за раз. Пласкі та широкі зуби не наколюють листя та не забиваються. Ручка алюмінієва, трубчата і дуже легка, всього чотириста сімдесят грамів при довжині метр шістдесят. В перерізі має форму зрізаного овала, тому не прокручується в руці.
Гумове покриття робить її не ковзкою та не холодною, що дуже важливо, особливо восени.
Петля на кінці дозволяє підвішувати інструмент для зберігання.
Робоча частина і руків'я з'єднуються за допомогою швидкорозбірного механізму.
Достатньо лише натиснути на кнопку і від'єднати руків'я. Збирається аналогічно.
Лінійка тридцять тридцять п'ять включає граблі трьох розмірів, які можна швидко змінювати на одному руків'ї.
Найменші мають лише тринадцять зубів і їх ширина двадцять п'ять сантиметрів. Важать вони лише сто двадцять грамів. Такі маленькі граблі можуть застосовуватись для роботи у вузьких місцях, між кущами, в міжряддях та у квітнику. Середні мають двадцять три зуба і ширину п'ятдесят сантиметрів. Вага їх триста десять грамів. Це найуніверсальніший варіант, який підійде для більшості ситуацій. Найбільші мають аж тридцять п'ять зубів та ширину захвату сімдесят вісім сантиметрів. Та для такого розміру вага їх невелика, всього п'ятсот сімдесят грамів. З таким інструментом можна швидко прибрати великі площі.
В цілому серія грабель тридцять тридцять п'ять від Bellota стане хорошим вибором для вашого саду. Держаки граблі кожного розміру можна придбати окремо, всі посилання в описі під відео. А на цьому у мене все. Ставте лайк і до нових зустрічей!